Ви, звичайно, можете зі мною не згодитися, але це є факт. По нашій вірі нам дається. Чули такий вислів? І здоров'я, щоб його відновити, так само. Коли ми в пошуках інформації, щоб відновити здоров'я, і ми готові до цього, до нас приходять люди, які приносять цю інформацію. Я була до цього готова. Більше 15 років назад я шукала так само шлях, щоб відновити здоров'я. І я отримала цю інформацію. І я пригадую, що я потрапила на семінар по здоров'ю, де нас було в залі більше 60 людей. І лектор задала залу запитання. Друзі, хто приїхав сюди, щоб просто провести добрий час? Яка частина людей підняла руку? А хто приїхав сюди і думає, о, тут якийсь лохотрон, але я проведу гарно час, послухаю, але я в це не вірю. Були такі люди. А хто подумав, о, вони щось хочуть від мене, хочуть заробити на мені гроші. Теж якась частина людей підняла руку. А вона каже, а хто повірив зразу? І ви знаєте, на весь зал нас підняло тільки троє людей руку. Це спікер, ще одна людина, яка мала онкологію і дуже довго шукала, як відновити своє здоров'я. І я була третя на 60 людей. А чому? І вона сказала таку ключову фразу: по нашій вірі нам дається. Коли людина готова, до неї приходить вчитель, який їй допомагає відновити її здоров'я. Ми були вже до цього готові, ми були на цьому шляху, і нам Всесвіт подарував цю інформацію. І тому подумайте, чи ви готові зробити для себе те, що відновить ваше здоров'я. І якщо ви самі собі дасте відповідь і скажете «так, я готовий», зверніть увагу на ці відео, на цю інформацію, яку я даю в Тіктоку, в Фейсбуці, на Ютуб-каналі, в Інстаграмі. Тому що по вашій вірі вам вдасться. І ви точно можете відновити своє здоров'я. Будьте здорові!